Привіт, мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про кругообіг води в природі. Перехід води в газоподібний стан, тобто пар, називають випаровування. На землі під дією сонячних променів вода весь час випаровується з поверхонь річок, озер, морів та океанів, вологого ґрунту, листків рослин, тварин і людей. Коли невидима водяна пара охолоджується, то з неї утворюються дуже дрібні краплини води, що збираються у хмари. Дрібні краплини у хмарах збираються одна до одної і поступово збільшуються. Хмара стає темнішою. Важкі краплини не можуть утримуватися в повітрі, тому випадають на землю улітку у вигляді дощу, а узимку у вигляді снігу. Конденсація – це процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. Повернувши на землю у вигляді опаду, дощу чи снігу, вода збігає зі схилу і збирається в струмках і річках, що течуть в озера, моря та океани. Частина води просочується в ґрунт, і гірські породи досягає підземних вод. Ось так краплини води постійно подорожують, переходячи з одного стану в інший. Безперервний процес переміщення води з океану на сушу через повітря і з суші знову в океан називається кругообігом води в природі.